Віктор Федорович Янукович – унікальний президент. А унікальність його в тому, що він має дві судимості за грабіж тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Ну, послизнувся, з ким не буває.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Друга судимість за завдання тілесних ушкоджень середньої тяжкості тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Ну, як на мене, все очевидно, булаву цьому козаку.
Чому вони п'ять років руйнували країну, ми їм не заважали, ми їм підказували.
Офіційно вважається, що судимості давно знято, хоча сам Янукович у своїй автобіографії перед першим призначенням на посаду прем'єр-міністра України писав про них і він згадав про них. Підкупи, інсайдерські угоди, відвертий рекет і ганебна втеча Януковича. Але про все по порядку. Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА, мене звати Ігор. Якщо заходить такий пізнавально-розважальний контент, ви за правильною адресою. Принагідно нагадую підписатися на соціально-капіталістичні мережі і давайте обговоримо донецького рішалу. Майже всі факти в офіційній біографії Віктора Януковича – брехня. Його досьє переписували ще до прем'єрства всередині двотисячних років. Цю брехню викрив Володимир Бойко, донецький журналіст. У дві тисячі другому році після публікації матеріалів про злочини донецьких посадовців його кинули за ґрати. Там він і дізнався про судимості Віктора Януковича. Після звільнення Бойко опублікував засекречені факти.
О том, что незаконно меня судили, вы это тоже прекрасно знаете.
Колишній президент унікальний тим, що він відмовився від своєї біографії, коли обійняв державні посади. А що, так можна було? Були винищені всі архіви, будь-які згадки про його конфлікти з законом. Його оточення виготовило йому іншу біографію. Наче з пластиліну політтехнологи ліпили Федрича Мудрого. Начебто президент був спортсменом, брав участь у міжнародних перегонах у Монако в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році як єдиний представник від Радянського Союзу. На підтвердження оточення Януковича показує усім фото молодого Януковича в Монте-Карло, де він тримає газету з датою. Біографи неодноразово писали про цей факт, але пізніше вдалося з'ясувати, що саме в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році авторалі в Монако не було через економічну скруту. Однак показовим фактом відбілювання минулого є судимості Януковича. Пограбування та нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Є багато свідчень, що це було не побиття, а зґвалтування в неприродний спосіб.
Я вам трошки напам'ятаю.
До дві тисячі другого року Янукович категорично заперечував факт засудження в молоді роки.
Что они, они подделки или фальшивые?
Никогда не было и их нет.
У цей час матеріали кримінальних справ таємним чином зникли. А коли справи зникли, іміджмейкери президента виготовили нову біографію, де судимості визнали, проте заявили, що Януковича підставили. Хоча судимостей у Януковича може і побільшати. У дві тисячі п'ятому році ем ве ес повернулося до справи вбивства донецького опозиційного журналіста Ігора Олександрова. Тоді на Донеччині губернатором був Янукович, а Віктор Пшонка – прокурором. Володимир Бойко шокує відкриттям. Замовником вбивства Олександрова є Янукович і Пшонка, а виконавцями – співробітники міліції. Джерела, обізнані з фабулою злочину, пояснили, що на нараді Пшонка поскаржився Януковичу на зухвалу поведінку Олександрова, який зняв кілька передач, що зачіпали сина Пшонки Артема. І Янукович, як рішала, сказав міліціонерам: ви що, не можете йому рота заткнути? Так, він закрив рота всім.
Наказание понесли исполнители, организаторы, но не заказчики.
Але повернемося до його кар'єрних сходів. Як же так трапилось, що він прийшов до влади? Янукович взагалі-то кавалер орденів за заслуги трьох ступенів, заслужений працівник транспорту України. Ух, сильна рука, те, що треба Україні, як у скрепних.
Мы должны развивать коррупцию.
Народилося ось це в Єнакієву Донецької області у родині робітника. Ще один плюс з народу. Ми таких поважаємо і любимо. Освіта вища. Закінчив Донецький політехнічний інститут з кваліфікацією інженер-механік та Українську академію зовнішньої торгівлі. Магістр міжнародного права. Історія починається у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Федорич тоді працював газовиком Єнакіївського металургійного заводу, автослюсарем, механіком автопідприємства. Протягом двадцяти років він працював на керівних посадах, до речі, так що не надо тут на начальничка. Був генеральним директором виробничих об'єднань «Донбастрансремонт» та «Укрвуглепромтранс» та Донецького обласного територіального об'єднання автотранспорту. Люблять ці назви «Донкранбуд», «Медбург», «Укртранскомуналсервіс АО». Язика поламати можна.
Увікнити
двадцять першого листопада дві тисячі другого року Кучма призначив Януковича на посаду прем'єр-міністра України, а вже у квітні дві тисячі третього року донецький екс-губернатор стає головою партії райгонів. У липні дві тисячі четвертого року як прем'єр висунутий однопартійцями кандидатом у президенти України. За оцінками експертів та спостерігачів, виборча кампанія Януковича проходила за потужної спонсорської фінансової підтримки та з використанням адмінресурсу. Однак, незважаючи на підкупи і високу популярність Януковича у східних та південних областях країни, перемогти опозиційного кандидата Віктора Ющенка не вдалося. У дві тисячі четвертому році, після другого туру виборів, де змагалися Віктор Ющенко і Віктор Янукович, були масові протести через заявлення про систематичні фальсифікації на користь Януковича. Ці заяви спричинили помаранчеву революцію та перегляд результатів виборів.
Горы оранжевых апельсин. Эти апельсинки наколотые. Люди берут один апельсин, съели, взяли другой. Вот. И оно тянется и тянется рука.
Після програшу у президентських перегонах Янукович більше ніж на півроку пішов у тінь, у зв'язку з чим деякі експерти заговорили про можливу його відставку з посади голови партії регіонів і повний крах політичної кар'єри. Проте найвпливовіші регіонали не стали змінювати ставку. І навесні дві тисячі шостого року партія регіонів на чолі з Януковичем на виборах до Верховної Ради набирає найбільшу кількість голосів виборців і у союзі із Соцпартією та Компартією, а зараз це вже важко уявити, Компартія, створює парламентську більшість, антикризову коаліцію. Пости співголів правлячої коаліції розділили між Януковичем та речником Верховної Ради, лідером ес пе у Олександром Морозом. Хто ще пам'ятає такого? четвертого серпня дві тисячі шостого року після виснажливих переговорів більшості з президентом Ющенком та фракцією «Наша Україна» Янукович вдруге стає прем'єр-міністром. Після дострокових парламентських виборів звільнений Верховною Радою від обов'язків прем'єр-міністра у зв'язку з призначенням нового глави уряду Юлії Тимошенко.
Так. За триста сімдесят три. Рішення прийнято. Давайте привітаємо Юлію Володимирівну Тимошенко.
Із самого початку повторного приходу до влади Янукович та антикризова коаліція повели наступ на президента Ющенка, намагаючись відібрати у нього якнайбільше повноважень на користь уряду та парламенту. Цей наступ був настільки активним і успішним для атакуючих, що глава держави змушений був всенародно заявити про загрозу для демократії і видати кілька указів про дострокове припинення повноважень Верховної Ради п'ятого скликання. Та проведення позачергових парламентських виборів. Коаліція виступила різко проти, стягнувши до Києва велику кількість своїх прихильників. У результаті жорсткого протистояння та низки складних переговорів конфліктуючі сторони визначили днем проведення виборів тридцяте вересня дві тисячі сьомого року. За підсумками голосування Партія регіонів набрала сто сімдесят п'ять депутатських мандатів. Очолити парламентську фракцію колеги довірили Януковичу. Він же став на чолі сформованого регіоналами тіньового уряду. У дві тисячі десятому році Віктор Янукович знову балотувався на пост президента і переміг в другому турі виборів.
Сказал бы, что вы великий человек, и я рад, что вы президент моей страны.
Опозиція, як і деякі міжнародні спостерігачі, висловлювали певні зауваження щодо проведення виборів, але офіційної підтвердженої інформації про широкомасштабну фальсифікацію не було. Янукович виграв президентські вибори, випередивши у другому турі Юлію Тимошенко на три з половиною відсотки.
Любимый город может спать спокойно.
Почалася точка відліку подій в найновішій історії, яку ми зараз з вами переживаємо.
У меня чувство, что очень скоро начнется новый этап в жизни нашей страны.
Віктор Янукович обіймав посаду президента України з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. На початку свого президентства в дві тисячі десятому році Янукович намагався балансувати між Росією і Європейським Союзом. Він прагнув зберегти добрі стосунки з Путіним, зокрема через тісні економічні зв'язки України з Росією. У квітні дві тисячі десятого року Янукович підписав з Росією Харківські угоди, які передбачали продовження терміну перебування Чорноморського флоту Росії в Криму до дві тисячі сорок другого року в обмін на зниження ціни на газ. Це було сприйнято як крок на користь Росії і викликало обурення серед українських націоналістів і частини суспільства.
Фактично, саме тоді Росії і відкрили шлях до захоплення Криму. На нову угоду Янукович погодився в обмін нібито на знижку в сто доларів на тисячу кубометрів російського газу. Та насправді, кажуть в офісі генпрокурора, Росія перед цим двічі штучно завищувала ціни, аби накопичити борг України. А потім, за рахунок його погашення, фактично безплатно розташувала свій флот в українському Криму.
Це урочистий акт Верховної Ради, який відбувся в надзвичайно урочистій атмосфері.
До мене прибули прапори з підписами видатних людей України Кирила Буданова та Павла Яцюка. Приємно, що наша з вами волонтерська робота оцінюється величезною дякою від таких видатних людей. Я б з радістю залишив їх собі, але вирішив розіграти серед вас за найбільший донат. У січні ми знову їдемо з гуманітарною місією і цього разу веземо аж три каравани, а саме гуманітарну допомогу для лікарні, а також автівки для наших військових.
Шановні українці, глядачі YouTube каналу «НАХІБА», до вас звертаються військовослужбовці дев'яностого окремого аеромобільного батальйону імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова. Нам терміново необхідна автівка для виконання бойових завдань за призначенням. Автівка виконує завдання не тільки з підвозу боєприпасів, а й евакуації поранених з поля бою. Долучайтесь до збору, дивіться канал НАХІБА, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Долучайтесь, двадцять, п'ятдесят, сто гривень, бо без вас ми не зможемо. І хтось із вас отримає прапори від самого Кирила Буданова та Павла Яцюка. Всі реквізити будуть в описі до цього відео. Дякую. Протягом свого правління Янукович зазнавав значного тиску з боку Путіна щодо приєднання України до Митного союзу з Росією, Білоруссю і Казахстаном. Путін використовував економічні важелі, зокрема газові ціни і торгові обмеження, щоб змусити Януковича прийняти більш проросійський курс. Його правління характеризувалося високим рівнем корупції та олігархічним впливом.
Это абсолютно незаконно.
Хоча були деякі реформи, але все ж вони мали обмежений успіх. Їх реалізація часто супроводжувалась критикою через корупцію, недостатню прозорість і ефективність. За час його президентства посилилися переслідування опозиційних політиків і активістів. Зокрема, у дві тисячі одинадцятому році була ув'язнена колишня прем'єр-міністр Юлія Тимошенко за звинуваченням у зловживанні владою.
Тут не питання, чи арештують, чи ні, а питання за що?
У грудні дві тисячі тринадцятого року Янукович домовився про отримання кредиту від Росії на суму п'ятнадцять мільярдів доларів, що було сприйнято як крок до посилення залежності від Росії і подальшого відходу від євроінтеграційного курсу. У листопаді дві тисячі тринадцятого року Янукович відмовився підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. <laughs> Ну, слухайте, отримав N лярдів від Росії, які вже там ЄС, все.
Янукович на сьогоднішній день знобив Україну на весь світ.
Це спровокувало масові протести Євромайдан, під час якого в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках Янукович намагався придушити протести силою, що призвело до численних жертв серед демонстрантів і подальшої ескалації конфлікту. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року після тривалих протестів і зростаючого тиску Янукович втік до Росії, де отримав притулок. Верховна Рада України визнала його таким, що самоусунувся від виконання обов'язків президента і призначили нові вибори. Янукович неоднократно заявляв про свою легітимність як президент України, стверджуючи, що його усунення від влади було м- незаконним.
Остаюсь не только единственным легитимным президентом Украины, но и верховным главнокомандующим.
Він звертався до міжнародних організацій і держав з проханням не визнавати нову владу в Києві. Пішла російська шарманка. Росія надала Януковичу притулок і підтримку, що викликало підозри про можливі плани Кремля використати його для впливу на ситуацію в Україні. двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада ухвалила постанову про самоусунення президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів президента України на двадцять п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року. Наступного дня постанови парламенту обов'язку президента були покладені на голову Верховної Ради Олександра Турчинова. двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, виконуючи обов'язки міністра внутрішніх справ України Арсен Аваков заявив, що Янукович та низка інших посадовців України оголошені в розшук у рамках кримінальної справи щодо масових вбивств мирних громадян. четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України ухвалила закон про позбавлення Віктора Януковича звання президента України. Скандал навколо резиденції Віктора Януковича в Межигір'ї став одним з найяскравіших символів корупції та зловживань владою під час його президентства. Межигір'я, що розташоване поблизу Києва, спочатку було державним майном. У дві тисячі сьомому році Янукович приватизував резиденцію через серію сумнівних угод, фактично перетворивши її на свою приватну власність. Після втечі Януковича у лютому дві тисячі чотирнадцятого року громадськість і журналісти отримали доступ до резиденції. Там були виявлені численні докази надзвичайної розкоші. Золоті унітази, приватний зоопарк, поле для гольфу, вертолітний майданчик, колекція розкішних автомобілів та інші дорогі предмети. Ці е, знахідки викликали обурення і стали символом корупції та зловживань владою. Розслідування показали, що утримання і будівництво резиденції фінансувалися з державних коштів і через офшорні компанії, пов'язані з оточенням Януковича. Витрати на утримання Межигір'я оцінювалися в мільйони доларів щорічно. Після втечі Януковича резиденція була повернута у власність держави. Відкрито чисельні кримінальні справи щодо незаконної приватизації та використання державних коштів. Дружина Людмила Олександрівна Янукович, з якою вони одружилися в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Людмила намагалася уникати публічності і рідко з'являлася на офіційних заходах разом з чоловіком.
Ты, говорит, працюй. Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь. Вот, вот, вот такой у нас разговор. Кто где?
Місце знаходження та діяльність його дружини залишається маловідомою. У Віктора Януковича є два сини. Олександр Янукович – бізнесмен, який був активно залучений у бізнес-структури під час президентства батька. Після втечі Януковича до Росії Олександр також залишив Україну. Віктор Вікторович Янукович, народний депутат України, загинув у дві тисячі п'ятнадцятому році на Росії під час катання на автомобілі по льоду озера Байкал. По оцінкам міжнародних аналітиків, Янукович попав у трійку найдорожчих президентів світу наряду з Обамою та Медведєвим.
Його витрати на один робочий день дорівнює зарплаті шестисот сімдесяти п'яти українців. Що цікаво, Віктор Янукович був найвищим президентом України, двічі збирав революції проти себе і був найбільш творчим главою держави. Український Шекспір видав найбільше з-поміж усіх президентів України книг – тридцять штук. За це він отримав, правда, приблизно тридцять один з половиною мільйона гривень. На той час серйозні бабки, я вам скажу. Хоча, стій, по типу зараз це мало, але тоді було набагато більше. Ось такий він був четвертий президент України. Бачили очі, що купували? Бачили. Чи залишив Янукович відбиток на історії України? Залишив. Величезний такий коричневий відбиток, який доводиться розгрібати простим українцям і до сьогодні.
Дерьмо. Недолго ждать, я обязательно вернусь в Киев.
Чи пам'ятаєте ви життя за часів правління Януковича? Діліться в коментарях. Дякую, що додивились до кінця. Принагідно нагадую допомагати нашим воїнам світла, котикам з Зе Се У. І побачимось, бандити, в наступному випуску.